Доброго дня, друзі! Це відео створене для того, щоб ви розуміли, як придбати гру на сайті UkrEvent крапка com, на нашому маркеті україномовного контенту. Дивіться, на головній сторінці сайту є слайдери, новинки, популярні, весілля, ювілеї. Можливо, на момент, коли ви дивитесь це відео, головна сторінка виглядає по-іншому, але це не важливо. Дивіться, коли ви завантажуєте гру, дуже важливо встановлюйте шрифти до гри, щоб все у вас виглядало саме так, як це виглядає на демо-відео до кожного інтерактиву. Тому що ті ведучі, які вже придбали ігри, вони потім запитують, чому не виглядає так, як виглядає на демо. Якщо у вас є якісь проблеми, ви можете написати у техпідтримку, або ж я рекомендую встановити шрифти, обов'язково прочитати документ, який йде до кожного інтерактиву технічний, щоб ваша версія PowerPoint була нова або оновлена, та щоб ви, якщо шрифти там за якоїсь причини не стали, я рекомендую вам просто встановити їх та перезагрузити ваш ноутбук або комп'ютер стаціонарний. Тобто, як придбати гру, друзі? Усі інтерактиви, які ви бачите на цьому сайті, ви можете додати до кошика. Коли ви додаєте інтерактив до кошика, вас буде перекидувати на сторінку з інтерактивом, та у кошику буде з'являтись ось тут зверху, буде з'являтись ваша покупка, так, ваше замовлення. Тобто тут є демо на кожен конкурс, є схожі товари, але це зараз не тема цього відео. Потім, коли ви переходите до кошика, ви можете оформити замовлення. Натискаємо на кнопку оформлення замовлення. Тобто, коли ви опинилися у кошику, ви натиснули, ви побачите ось таке вікно, і тут є платіжні дані, тобто платіжні дані замовника. Все це <clears throat> оплачується через еквайринг Монобанку, все це easy. Але ми е, просимо вас, просимо вас дуже уважно заповнювати email-адресу, тому що саме на вашу email-адресу а, прийде посилання на завантаження вашого інтерактиву. Тобто, якщо ви зробите помилку, то цей інтерактив кудись полетить, ну, не вам, <laughs> не вам. Тому все це ім'я, прізвище, телефон та емейл-адресу заповнюємо дуже-дуже уважно. Та потім після цього ви натискаєте «Підтвердити замовлення». А після того, як ви заповнили усі поля, все перевірили, ви натискаєте «Підтвердити замовлення» та вас перекидає на сторінку, на якій вам треба заповнити ваші платіжні дані, тобто номер картки, строк дії та сі ві сі.
Потім система автоматично відправить вам листа, у якому буде посилання на завантаження інтерактиву, який ви придбали, або інтерактивів, які ви придбали. Але е, лист може не прийти одразу, треба, можливо, почекати там п'ять або десять хвилин, та обов'язково перевіряйте папку спам, тому що все може бути, що лист цей він полетить до папки спам. Коли ви, якщо це сталося, я прошу вас зайти до спаму та натиснути «Це не спам», щоб усі листи від UkrEvent вони потрапляли до вашої основної папки з основними листами. Зараз покажу вам, як виглядає лист від нашого проекту та як завантажити конкурс. Тобто вам після цього приходить ось такий лист. Дякуємо за покупки у нас. Ви відкриваєте його, та щоб завантажити, є ось таке посилання. Тобто це назва товару, строк завантаження не спливає ніколи, тобто ви придбали його, але ми все ж таки радимо, коли ви завантажили цей інтерактив, тобто, щоб посилання, ну це технічні такі моменти, але завантажуйте його одразу. Це ми рекомендуємо, або якщо виникли якісь е, такі питання, то пишіть до техпідтримки, посилання у Telegram. Тобто, коли ви натискаєте «Завантажити Alter Ego», вас перекидає на Google Диск, з якого ви за посиланням завантажуєте усе, що там є. Тобто ми вам рекомендуємо завантажувати не тільки а, саму презентацію, але усі документи, папки, шрифти. Це дуже-дуже важливо. Та я наголошую ще раз, що обов'язково, обов'язково, це дуже важливо, встановіть перед тим, як використовувати наші інтерактиви, встановіть шрифти, які йдуть до кожної, майже до кожної гри, де вони, де вони потрібні. Тобто користуйтеся, друзі, все дуже просто. Ось такий лист, якщо вам буде потрібно, але якщо, якщо буде декілька товарів, то будуть товари, ось так, два, три, чотири, п'ять, та посилання на кожен з них окремо. Ми дуже сподіваємося, що вам подобається наш матеріал. Користуйтесь, друзі.